Всіх вітаю, дорогі друзі, доброго дня! У мене сьогодні буде огляд ось таких чудових новинок. Нещодавно отримала посилки, хотіла вам показати. І тут посуд весь Тернопільського фарфорового заводу. Такі гарні в мене придбання, майже все новеньке, але цукорниця і чайник були придбані ще напередодні, і я вам їх показувала. І ось якраз п'ять пар чайних я знайшла, придбала якраз до цього чайника. Вони рідні від цього ж сервізу. Ось така оранжева смужечка і золотий обідочок. Чайні пари новенькі, не були в користуванні. І дуже добре, продавець так ретельно все запакував, все чудово доїхало і все ціленьке. Ось така тепер краса. Це, я думаю, цей сервізик поставити на стіл, щоб ми щодня ним користувалися. Він такий гарний, елегантний і так буде нам піднімати настрій. Ще в мене цукорниця є, бачите, вони схожі за стилем, але трішки різний малюночок. І ось моя дорога підписниця Лариса подарувала мені блюдечка якраз до цієї цукорниці. Ось бачите, той же самий малюночок, чорна смужечка. Ось така голубка. Тепер треба знайти чашечки, щоб були пари. З часом я точно знаю, вони знайдуться, хай пройде якийсь час, але все одно комплект збереться і буде нас радувати такою красою. Ще в мене є гарна така чайна пара, це вже в колекцію я придбала, я окремо їх теж купляю. Ось така червоне криття і чорна смужка, ось така гарна, геометричний малюночок і блюдечко просто таке. Це я придбала в телеграм-каналі. Не часто, але іноді, бачите, поповнюю я колекцію свою вінтажного посуду саме з телеграм-каналу. А ще на барахолці на нашій, так неочікувано, я знайшла ось цих два новеньких блюдечка з ручним розписом. Гарна позолота, теж клеймо голубка. Цікаво, яка тут була чашечка і взагалі який сервізик. Якщо це від сервізу, то було б дуже цікаво подивитися. І ще я теж придбала в користування, хочу вам показати шість таких піалочок, невеликих мисочок. Це теж в телеграм-каналі я знайшла.
Ось такі. Мені здається, тут такий якраз осінній сюжет, ягідки, квіточка, і тут є ручна домальовка. Оці ягідки якраз тут вручну домальовано. Теж клеймо. Якраз набір шість штук. Рідко я, правда, купляю посуд саме, щоб для користування, все його якось так бережу, все складаю, колекціоную, але все одно треба ним користуватися. Нехай нам служить і приносить радість. Ось такі в мене гарні придбання, хотіла вам показати. Довго я, правда, чекала посилки, тож відео не було, але нічого страшного. Скоро зроблю ще огляд знахідок з барахолки, є дещо цікаве. Тож, до нових зустрічей, всього доброго вам, до побачення!